Я люблю зиму, та не в цьому році. Коли подумаю про тих, хто там лежить в холодному і мокрому окопі і мріє лиш про ковдру й теплий чай. Я люблю зиму, сніг і хуртовини, коли все біле, ніби чистий лист. Та не сьогодні, не цієї днини, бо в холоді хтось чує кулі свист. Як хочеться, щоб всі прийшли додому, хай змучені й брудні, але живі. Бо ж рідні стіни вилікують втому, забудуться печалі, що в душі. Як хочеться почути у новинах: нарешті перемога, ми змогли! І щоб лунало: Слава Україні! Ми вільні люди, вільні навіки!